Поглянемо, чи ваша пара остаточно розпалася, чи то лише пауза в ваших стосунках, і ваша кохана людина до вас скоро повернеться. Схоже на те, що ваш коханий чи ваша кохана зараз почувається, немов від чогось звільнилася. Ви чимось обмежували свою кохану людину, якось не давали, грубо кажучи, їй дихати. І от зараз, нарешті, ця людина приходить до тями, бо позбавилася вашого надмірного контролю. І, можливо, і розлучилися ви якось некрасиво. Бо ваш коханий чи ваша кохана швидше шкодує не за вами, не за коханням, а через розрив, через те, як це відбулося. А ще в житті вашої коханої людини є щось, а можливо і хтось, про що ви не знаєте. І через оце якогось бажання до вас повернутися ваша кохана людина не має. Хоча, можливо, ваша кохана людина і буде робити якісь кроки у ваш бік. Але це буде не заради примирення, не заради повернення до вас. Можливо, є щось, що вас об'єднує. Можливо, є якісь моменти, які треба обговорити. Чи, можливо, ви просто працюєте разом і ви будете спілкуватися на роботі. На жаль, це не про кохання і не про повернення. Це швидше про те, що нормальне спілкування, без якоїсь ворожості. Навряд чи ваша пара знову об'єднається. Ви будете спілкуватися, між вами не буде такої жорсткої конфронтації, якоїсь війни, якихось скандалів, але ви просто спілкуватиметеся, ну, як знайомі, можливо, як друзі, але не більше. Та й загалом карти радять вам подивитися на цю ситуацію незамиленими очима. А чи дійсно там було кохання? А чи дійсно воно живе і досі? Чи, можливо, ви просто по інерції жили один з одним? Якщо там немає вже ніде нічого, відпустіть цю ситуацію, відпустіть цю людину, не заважайте ні своїй коханій людині влаштувати своє життя, ні в себе не забирайте шанс на нормальні стосунки. Відпустіть того, хто не кохає вас і кого не кохаєте ви. І тоді у вашому житті з'явиться місце для нових стосунків.